Відомий український співак, лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин зізнався у романі з відомою журналісткою та блогеркою Яніною Соколовою. У своєму інстаграм співак опублікував пост, в якому написав: «Це вимушений камінг-аут. Ми з Яніною Соколовою свідомо публічно не оголошували про стосунки. У кожного були власні справи, а особисте життя не потребувало медійності. Уникали цієї теми, аби не підживлювати жовті заголовки. Але мовчанка породжує плітки. І зрештою ці чутки почали заважати професійній діяльності. Саме так сталося і нещодавно, коли сенс моєї розмови з інтерв'юеркою розчинився у заголовках. Тому роблю цю заяву задля уникнення маніпуляцій та запобігання поширенню недостовірної інформації. Так, доволі тривалий період нашого життя ми з Яніною перебували у стосунках. Наразі, за згодою сторін, наші стосунки було припинено. Не хотілося саме у такий спосіб оголошувати про стосунки, ба більше про їхнє припинення. Прошу медійників та усіх зацікавлених осіб з повагою ставитися до заяви та нашого приватного життя. Відтак більше не повертатися до вкрай важкої теми, написав артист. Нагадаю, що чутки про роман журналістки та співака з'явилися ще на початку 22-го року, проте пара ці чутки жодного разу не коментувала.